Всім привіт! Сейм в Польщі ухвалив багато нових змін, які стосуються легалізації, депортації іноземців, тому це напряму стосується українців. Зараз ми максимально детально розберемо всі зміни, які вже передані президенту на підпис. Це дуже важливо для всіх, хто збирається в Польщі залишатися, бо зараз в Польщі перебуває я. Наприклад, не думав, що так багато змін можна ухвалити в один період, і вони будуть настільки важливими. Тож дивись це відео до кінця, в коментарі пиши, звідки дивишся його, і, звісно ж, став лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, загалом є цілих 8 дуже важливих змін, і зараз ми пройдемося по кожній з них. Перша – це те, що повноваження начальника департаменту в справах іноземців передаються головному коменданту прикордонної служби. І тепер саме комендант прикордонної служби буде приймати рішення з приводу наступних питань. Видача і заміна посвідки на проживання іноземцю, який отримав дозвіл на проживання з гуманітарних причин, видача та заміна дозволу на допустиме перебування, надання та відкликання посвідки на проживання з гуманітарних причин та допустиме перебування, примус іноземця до повернення, продовження терміну добровільного виїзду та зняття заборони на повторний в'їзд, видворення та скасування рішення про видворення громадянина ЄС або члена родини, що не входить до ЄС. Тобто бачимо, що тепер від керівника департаменту в справах іноземців абсолютно прийняття всіх важливих рішень перейшло до коменданта прикордонної служби. Такого до сьогоднішнього дня просто не можна було навіть уявити. Друге, це поправки передбачають коротший семиденний термін подання апеляції для оскарження рішень, що стосуються видачі та заміни посвідки на проживання, видачі та заміни дозволу на допустиме перебування, примусу іноземця до повернення, продовження строку добровільного виїзду та зняття заборони на повторний в'їзд. Тобто, якщо раніше, наприклад, апеляція могла подаватись в термін 30 днів, то тепер цей термін скоротили до 7 днів для того, щоб не можна було тягнути час і таким чином продовжувати своє перебування на території Польщі. Але, друзі, навіть це не саме таке серйозне, що могло бути. Так, скорочення терміну на добровільний виїзд з Польщі. Якщо раніше термін на примусовий виїзд з Польщі був від 15 до 30 днів, тобто, наприклад, ухвалювали рішення там про вашу депортацію і вам давали там від 15 до 30 днів на те, щоб ви виїхали з території Польщі, і ви таким чином могли ще там декілька тижнів побути.
В Польщі, там завершити якісь свої справи і так далі. Зараз цей термін скорочено і тепер ну, якби мінімальний термін не 15, а 8 днів. Тобто вам можуть сказати, що ухвалити там рішення про вашу депортацію і дати вам 8 всього лиш днів на те, щоб ви виїхали. Тобто бачимо, що вони тут також скорочують ці терміни для того, щоб іноземці не затягували час, таким чином набагато довше перебуваючи на території країни. Далі, можливість депортації до розгляду справи незалежним судом. Якщо іноземець отримав рішення прикордонної служби про депортацію, але оскаржив його в суді, це не означає, що він може спокійно і надалі собі перебувати на території Польщі, допоки йде розгляд справи. Бо раніше, якщо було якесь рішення про депортацію, але ви подавали, наприклад, до суду, то рішення про депортацію заморожувалось, і весь період розгляду справи про депортацію в суді ви спокійно собі залишались в Польщі. Зараз такого немає, і якщо буде прийнято відповідне рішення, навіть якщо ви подасте в суд, і навіть якщо суд ще не відбувся, ви не будете його чекати в Польщі. Вам доведеться покинути Польщу і очікувати за кордоном на ухвалу цього рішення. Це також дуже серйозна підстава, тому як раніше подавали до суду і сидиш собі, поки там суд розбирається, а зараз ні. Зараз в будь-якому випадку потрібно буде покидати територію Польщі. Далі, п'ята зміна. Збільшення максимального терміну, на який може бути видана заборона на в'їзд до Польщі або країн Шенгенської зони. Всі прекрасно знають, що раніше заборона в'їзду до Шенгену, максимальний термін був 5 років. Зараз цей термін збільшено до 10 років. Далі, шосте. Вироблення електронного документа для дітей біженців з України в Польщі. Ухвалені поправки дозволяють відтепер зареєструвати свою дитину також в М-обиватель, тобто дитина там буде у вашому М-обивателі, але, ну, якби в неї буде також свій окремий електронний документ, який буде давати їй повноцінне легальне право на перебування на території Польщі, а не так, як раніше, що просто у вас є М-обиватель, а дитина типу з вами там збоку їздить. Для того, щоб скористатися цією можливістю, дитина, якої підтягуватимуть в М-обиватель документи, повинна мати песель, а в реєстрі поруч має бути також зазначений песель одного з батьків або опікунів. Далі, дуже, дуже таке щось нове для мене – це можливість видачі польських проїзних документів іноземцям, які мешкають в Польщі. Йдеться про видачу саме проїзних документів, не путайте це з польським паспортом, який дає право на перетин кордону.
А саме окремий проїзний документ створений, і його можна буде отримати, якщо ви, наприклад, якщо ваш паспорт протермінувався і ви не можете там в своїй дипломатичній установі зробити новий. Це, скоріш за все, українців, власне, не торкнеться, тому як є і ДП-документ, є і консульства, які працюють, тож, скоріш за все, такі не будуть видаватись документи українцям. Хоча, так, є умови, дві умови для отримання такого документа. Перше – це втрата, знищення або закінчення сроку дії проїзного документа. І друге – це наявність в іноземця дозволу на постійне або тимчасове проживання. Далі, або це може бути дозвіл на проживання для довгострокового резидента Євросоюзу, додатковий захист, дозвіл на проживання з гуманітарних причин і так далі. Також важливим нововведенням в законодавстві запроваджується право видачі проїзного документа особам, які отримали карту тимчасового побиту. І восьмий пункт, певне такий, який не дуже стосується українців, і його писали, скоріш за все, під тих біженців, які пробують прорватися через територію Білорусі до Польщі. Це продовження терміну перебування іноземців в пунктах, що охороняються. Тобто, коли оці нелегали проходять там якимось чином через польсько-білоруський кордон, їх ловить поліція, їх відправляють в оці спеціальні центри, які охороняються. Тобто це така як в'язниця, можна сказати, але люди там собі просто живуть, і раніше максимальний термін перебування в таких установах був для іноземців до 12 місяців, зараз цей термін продовжили до 18 місяців. Це всі, власне, 8 таких основних змін. Зрозуміло, що більшість з них писалася під тих іноземців, які нелегально заїжджають на територію Польщі і вони не походять там з України, там, чи з Білорусі, чи з Молдови. Вони писалися, власне, під тих сирійців, під тих афганців, яких масово через територію Білорусі там російські спецслужби намагаються впровадити до Польщі, щоб її якось дестабілізувати. Але бачимо, що ці проблеми і оці рішення, які пов'язані з депортаціями, з оскарженнями в суді, вони напряму впливають на українців, і треба бути дуже обачним, тому як гайки, скажімо так, трохи підзакрутили. Я багато, насправді, було інформації, я намагався максимально стисло розповісти всі нововведення, які є. Також, що скажу, що найближчим часом даний законопроект буде вже підписано президентом Польщі Анджеєм Дудою, і він вступить в силу. Свою думку, будь ласка, з приводу цих нововведень пишіть в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.